Хмелюк на м'ячі. Рефері ще прохає відходити, зокрема, М'ясоєда. Отже, по сигналу аут. І Вахрушев простріл ліги. Фанати з рахунком 4-2. Тоді як ЧА-ЧА-РАС у 1-16 зустрічався технарів, але для цього ще неабияких зусиль, що одним, що іншим потрібно досягти. Момент у Чачі пробиває Юрій ЧА-ЧА-РАС. М'ячем підопічні Євгена Яблика. Тут неточність, друзі. Неточність від нерівного. Йде на Добенко. Момент. Самсонова. Микита повертає для Вадима. Євген Лотарєв. Лотарєв, верхова передача. Та ти що? Вадим Базаров, автогол. Друзі, 11-та хвилина. Вадим Базаров зрізає м'яча головою, запускає за комірець цьому голкіперу. 1-0. ЧА-ЧА-РАС починає лідирувати в цьому матчі. Автогол Вадима Базарова. Точно вже зіграти. Пас на Стельмаха. Стельмах прокидає бровкою. Пас у центр. Момент. І одразу кілька. І так по сигналу. З лівої на Добенко віддає Вахрушев. Вахрушев на голкіпера. Сиротюк. Праворуч точно. І класно прибирає футбольора на Добенко. Момент Чача Лоторі. Один дотик. Рішення не проходить на 33-го номера. Натомість проходить передача від Кепа. І на Кепа зараз, але довкола нього забагато суперників. Втім, Андрусенко. Андрусенко, друзі. Андрусенко. Просить ВАР дивитися команда червоно-чорна. Всередині другого тайму футбольори можуть зрівняти рахунок із 6 метрів. Кузовов, Кузовов, друзі, забиває пенальті. Кузовов виставляє руки голкіпер ЧА-ЧА-РАС Владислав Сиротюк. І м'яч навіть торкається. Кузовов у бровці. Два суперники проти нього зібралися. Чача перехоплює м'яча. Веде Хмелюк. І Бойко, Бойко із правої. Андрусенко в один дотик. Кузовов не пройде. Передача на Кепа. Грає на Добенко. Другий темпі. Базаров. Кузовов. Розвине атаку футбольорів. Богдан Кузовов. Кузовов йде повз Самсонова, але ще партнери чекаємо на свисток від арбітра. Сергій Вахрушев. Перший удар у серії від Чачі. Вахрушев і, друзі, Суліма вперед після першого удару.
Олександр Андрусенко. Гол Андрусенко. Другий удар Чачі. Євген Лотарєв. Лотарєв, Лотарєв. Другий удар, друзі, футбольорів. Кузовов. Кузовов з лівої. Кузовов. Гол. Усім протистоянні. Хмелюк. Дмитро Хмелюк, друзі. Хмелюк, Хмелюк впевнено реалізує. Є, друзі. Він може вивести футбольорів у 1/8 і робить це Андрій М'ясоєд в серії пенальті. Футбольори Олександра Андрусенка вибивають Чачу із кубку. В матчі 1/8 футбольори виходять переможцями в серії пенальті. Звитяга на рахунку червоно-чорних.